За 2 місяці заморозки, а комунальники досі нічого не роблять. Мешканці будинку переконані, так їх змушують перейти на індивідуальне опалення, але за їхні гроші.
100% має бути, 100%. Написав заяву. Прошу від'єднати нас від системи центрального опалення та надати дозвіл на індивідуальне опалення. Все. Ні один з мешканців, я не думаю, може, пару людей, котрі мають борги, такі заяви написали.
Встановлення індивідуального опалення в одному помешканні коштує понад 10 тисяч гривень. Для пенсіонерів це захмарні суми.
У мене пенсія 1400. Я не зможу на індивідуальне опалення гроші взяти. Де то? І так. Тільки на їду десь щось так. Не вистачає мене грошей.
Але крім цього, стверджують мешканці, навіть технічно зробити це неможливо. В будинку немає коменів та площі бракне.
Тут проживає три сім'ї, треба три котли. Ви бачите, де тут можна три котли розмістити? І три лічильники газових. Тут для одного місця мало зробити.
Натомість в райадміністрації заявляють, мовляв, майже усі мешканці погодились власним коштом від'єднатися від центрального опалення. У двох квартирах з 24 це вже зробили.
20 квартир на сьогоднішній день подали документи на міжвідомчу комісію про те, щоб міжвідомча розглянула можливість від'єднання. Дві квартири є проти. Ми проводили неодноразово зустрічі. Система в будинку є настільки зруйнована, стара, що вкладати туди кошти є надзвичайно великі.
Проте на від'єднання від центрального опалення потрібно 2-3 роки. Тому відновити тепломережу у будинку все ж доведеться. Місцевий ЖЕК начебто і погоджується на це, але посадовці кажуть, перешкоджають самі ж мешканці.
В будинку є порив. Порив і знаходиться під підлогою. Мешканець категорично відмовляється давати доступ, щоб зремонтувати цей порив.
А як все ж таки вирішити, тепло, то треба буде отримати?
Ну, будемо ще раз йти просити, щоб все-таки дозволили зірвати підлогу і ліквідувати той порив, щоб на цей сезон все ще поки що подавати тепло.
Будинкова активістка пані Леся посадовцям та комунальникам не вірить і пророкує жахливий розвиток подій.
Діти, школи, сирий будинок, старий будинок. Значить, почнуть включати електричне опалення, будинок старий, полетить проводка, це написано в заяві. Почнуть вставляти індивідуальне опалення, як кажуть, котли, вже декотрі в нас в квартирі це мають, без жодних паперів. І що буде? Камікадзе. Будинок злетить на повітря.
Найбільше людей турбує, аби не трапилося львівського Алчевська, допоки ЖЕК лише збирається взятися до роботи. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, Головні новини Львова.